Я думаю, всі з вас знають, як добути дерево в Майнкрафті. Підходиш до дерева, ламаєш, і все, дерево у тебе. Але якщо я вам скажу, що в цьому світі все інакше, і з дерева випаде, наприклад, діамант, а із вівці тотем безсмертя. Саме так, адже цей майнкрафт абсолютно рандомний. Скоріш став лайк та підписуйся на канал, а я бажаю тобі приємного перегляду. Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Паляниця, і це новий відос по Майнкрафту. Величезне вам дякую за вашу підтримку лайками та підписками на канал, я це дуже сильно ціную. А ще, як ви пам'ятаєте, в минулому відео Майнкрафт, але в мене згоріло поселення із-за дракону. Так, я його трохи відновив, але все одно справа в іншому. Діло в тому, що я вирішив піти додому, а трішки заблукав. І як ви бачите, в мене нічого немає, і я навіть не знаю, в яку сторону мені йти. Я вам чесно скажу, я навіть не впевнений, що зможу знайти свій будинок. І є невеличкий шанс того, що мені потрібно буде знову все починати заново.
Гей, паляниця!
О, це знову ти! Здорово, здорово, мужик, коротше, я забув будинок, де мій, капець просто, давай допомагай.
Ну, справа в тому, що твого будинку більше нема.
Е, ну, тут його немає, так, але ж десь він є, я ж його будував, він же не міг просто взяти і випаруватись, а?
А, ну, як тобі сказати, м, дійсно так і вийшло, він випарувався.
Та в сенсі, як він міг випаруватись? Ну подивись, тут все добре, нічого не випарувалось. Ось бачиш, навіть портал в Енд стоїть. І так само повинен стояти десь мій будинок. Просто скажи, куди мені йти, і я його знайду.
Я ж тобі сказав, його вже немає.
Та ти угораєш наді мною, чи що? Це що, мені все заново виживати? А як мені зробити крутезний відос? Всі ідеї на відоси були саме в мене в будинку. Я там цілий список зробив, а ти мені кажеш, то, що будинку немає. І, і що мені тепер робити? Я ж почав запис відео, а ідеї немає. І це мені просто рубасити все потрібно і заново виживати.
Ну, дай мені трохи часу подумати.
Та який ще час, блін, капець, друзі, ви уявляєте собі, голос такий з небес знову каже, я до сих пір не розумію, хто це. Напишіть в коментарях, тому що під минулим відосом я так і не зрозумів, хто це. Хтось каже із вас, то що це якийсь моб, хтось каже, що це якесь повітря, хтось каже, що в мене ваще шиза. Але ж я сподіваюсь, я не один чую цей голос, який постійно мені щось робить, там підказує і якісь то пастки робить, то приколи робить. Коротше, то допомагає, то ні. Але як ви бачите, сьогодні він сказав, що в мене будинку немає. І я навіть не знаю, чим зайнятись.
О, паляниця, є ідея.
Та яка ще ідея? Давай, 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 розказуй вже. Ти мені побудуєш новий будинок чи що? Мені треба крутезний відос.
Ні, будинок я тобі не побудую, а ось крутезний відос я тобі влаштую. Знімай.
А, І, і що знімати? Штани, труси, що знімати? Кажи давай!
Дурнику, знімай відос.
Та відос я вже знімаю, ну... Я так поняв, він вже щось нахімічив і зараз щось буде відбуватись, і я навіть не знаю що. Може, може, може корови знову якісь дивні будуть? А ну-ка, давайте подивимось. А, ніфіга вона флексанула, ви бачили? І щось втикає тепер. Ні, корови, коротше, не дивні, да? Ні, не дивні. Блін, ну це дивно, що не дивні. Так, може свині дивні, а? Гов! Ні, не дивні теж. Так, що може бути цікавого в цьому світі, який зробив цей голос? Може з вівцями щось? А ну-ка, овечки, сюди! Бекають, мекають. Ні, звичайні вівця. Так, а коняки теж звичайні. Коротше, щось мені здається, цього разу реально голос мене щось трохи надурив. Ну і ладно, ладно, друзі, будемо тоді все заново проходити, заново виживати. Я навіть не знаю, якщо чесно, що мені робити з цим всім, але що поробиш. Ось зараз добудемо трохи дерева, будемо будувати будинок, робити... Так. Почекайте, це що таке валяється? Я не поняв, а що це в мене в інвентарі? Скалковий сенсор, морська... Е, яка морська трава? Ви що, з глузду з'їхали? Звідки в мене сніговий блок, морська трава, золоті наголінники? Ну, за них дякую, звісно, да, але... Але звідки воно все? Щось мені не дуже подобається, що відбувається. Так, давайте дерево зберемо, яке я зібрав тут добув. А його немає. Так, стопе, почекайте. А вовна? Я ж зламав траву, яка вовна? Агов! О, сокира і корали. Так, почекайте, мені здається, я трохи почав допетрувати. <laughs> Я взагалі не знаю, є таке слово чи ні, але почав. Мені здається, якщо я ламаю якийсь блок, то з нього випадає щось дуже дивне. Навіть яйце спавну. Скелезуба, до речі, а ну-ка. А, реально скелезуб, так, давайте відійдемо. Голос, це ти щось натворив, мені потрібно дерево.
Ну я тобі вирішив трішки зробити цікавезний відос. І в цьому світі всі блоки і предмети рандомні.
А, ось воно що, ну це я поняв. Ну, добре, добре, друзі, давайте спробуємо вижити в такому Майнкрафті. Виходить, якщо я ламаю траву, то з неї випадає тропічна плита. А якщо я зараз ще раз ламаю траву, то з неї вже випадає вохристе жаб'яче світло. Ви ще знали, що є таке, ні? Так, а якщо я ще раз ламаю траву? Глазурована кераміка. Блін, я б її лизнув, можливо, вона глазурована, звісно, але не виходить. Так, почекайте, виходить реально те, що абсолютно кожен блок в цьому світі рандомний. І з одного й того блока випадають все одно різні предмети. Дивіться, опа. Кайло, сюди мені, дякую. Так, а цікаво, я тут поставив цю глазуровану кераміку. Якщо я її зараз знищу, що з неї випаде? О, смолоскип душ. А якщо я поставлю смолоскип душ, що з нього випаде? Мертвий корал. А якщо мертвий корал поставлю, синій цемент.
Оце мене в якесь коло аду поставили. Капець, ми можемо один блок так перетворювати скільки хочеш, дивіться. Вау, стародавні залишки. Ага, я їх вже не добуду, да, так швидко. Нічого страшного, у нас є жаб'яче світло. А, куди світ виключився? О, дякую, дякую, світло появилось. Капець, друзі, ви бачите? То есть скоро... О, ніфіга, ви бачили, тут табличка одразу з'явилась зі словами «став лайк». І якщо ми її зламаємо... Хоча ні, не будемо ламати, нехай стоїть. Виходить, у нас з вами абсолютно безкінечний круговорот блоків і предметів у природі цього Майнкрафту. Слухайте, а я можу так нафармити броню якусь, що щось, або навіть якісь читерські предмети. Ага, з піска не випало, понятно. Чи то не пісок був, то сніг був, ну ладно. Коротше, друзі, ви мене понімаєте тепер моє здивування. Ви бачили такий Майнкрафт коли-небудь? Ага, а якщо ми ставимо вже скло, то зі скла, скоріш за все, нічого не випаде. Золоте кайло! А навіщо мені золоте кайло? Непонятно. Так, що ж, я думаю придумати якийсь дуже простий буст предметів, наприклад, ось ці квіточки. Мені здається, з них також випадають рандомні предмети. І дуже круто зроблено те, що з абсолютно однакового предмету або блоку може випасти абсолютно різні предмети та блоки. Це значить, що ми можемо добувати ці квіточки, і з цих квіточків постійно будуть рандомні предмети випадати. А з цих квітів навіть два предмети випадає. Дивіться, блок меду, сходи, дві свічки. Ну це приколдесно. Опа. Три свічки. І нафіга мені ці свічки? <laughs> Капець, а в мене запальнички немає. Є у вас запальничка? Аго, квіти, давайте. Опа, діамантова руда, ви бачили? Ще свічки, до речі. Чого так свічок багато? Агов? Давайте сюди їх встановимо. Тепер ось так все виглядає. Я тільки одне не розумію, коли мені випаде... А, дерево випало, до речі, дивіться. І ми можемо скрафтити верстак. Тому ось сюди ставимо верстак, і тепер ми можемо там фармити предмети і щось з них крафтити. Тому що так просто дерево, як ви бачите, в цьому світі реально не добути. Я навіть не поняв, що мені випадає. О! Сказав так просто не добути і випало дерево. Правда інше? Ну нічого страшного. Коротше, ви понімаєте мене, те, що я добуваю дерево. А, випадає дерево, дивіться. Ну, іноді випадає, іноді ні. Тому все нормально. Але верстаки там і всі ці діла надо з собою забирати обов'язково і берегти. Ага, навіть верстаки не випадають. Я поняв, поняв. О, мішечок зато є. Так, а що ми в мішечок можемо скласти? Оп, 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 оп. Ніфіга собі, оце мішочок вообще тема. От би ще один випав, а. Так, а якщо ми паросток дуба посадимо і його зламаємо. Ага, це буде вовна. Ну, вовна в мене є, тому мені вона сильно не потрібна. Єдине... Ой-ой-ой, це хто натворив таке? Я випадково, я хотів його відкрити, блін, а воно цей викинуло все.
Оп. Оце нормальна тема, ладно. Так, а хто такий блукач? О!
Здорово.
Здорово, ти блукач, а я паляниця. І що з тобою робити? І що тебе так трусить, мужик? Нормально все? Що з тобою? Ніфіга, ви чули, він мене матюкнув якось. Це жесть просто, але це реально дуже сильно прикольний Майнкрафт. Так, добре, я бачу величезні квіточки. Давайте їх всі зламаємо, щоб нам повипадали обов'язково різні предмети, і чим більше, тим краще. До речі, дали нестворюване зілля, немає ефектів. Давайте його бахнемо за ваше здоров'я. Дякую. Так, почекайте, цікаво перевірити, а з мобів лут звичайний я зможу скрафтити собі ліжко чи ні? А ну, да, чекай, о. А, з мобів навіть незвичайний. Капець, бахнув вівцю, випала свічка. Якщо я бахну курицю, випаде... А, ну це дуже дивно, але мені випало яйце виклику вівці. А якщо ми знову бахнемо цю вівцю, то мені непонятно, що випаде, але оце свічка за ваше здоров'я. А ну чекай! Що з тебе вип... Та зну... О, загострений сталактит. Це такі штуки, які бувають в печерах. Бувають, знаєте, сталагміти, а бувають сталактити. Сталактити — це які зверху вниз ось так ростуть, а сталагміти — це які знизу вверх ростуть. Ого, воно капнуло, ви бачили? А звідки в нього вода тут? Що воно, це дерево бахає чи що? Знову свічка! Та капець, блін, що за фігня? Капець, що мені ці свічки так випадають і випадають? Я ось їсти навіть хочу, а мені одні свічки випадають. Так, а що якщо нам добути якось відро і розлити відро на траву? Тим самим ми знищимо траву і з трави випаде капець скільки предметів. Оце я мозг, звичайно, але, блін, у мене немає, на жаль, відра і заліза. Тому нам потрібно максимально швидко фарм... Відро. Відро, сюди мені! Хотів сказати... Опа, це що за човен такий? Нічого собі, дубовий човен зі скринею. Я навіть не знав, що таке існує. І дивіться, ми можемо зайти в інвентар, в нього скласти багаж свій і плити, пересуватись ось так. Прикольно, я навіть не знав, що таке існує. А ви знали? Так, тепер хочу я перевірити свою теорію, ну-ка. Вау, дивіться, ми розлили воду на траву. І реально з цієї трави випадає купа корисних ресурсів, навіть ліжко є. Ну ліжко головне не прокакати, знаєте, тому що воно таке прикольне. І в цьому світі, я так розумію, доволі рі... рідкісне. Я його прокакав, друзі. Так, а ось броню давайте заберемо. Так набагато краще. Так, а звідки тут риба була? <gasps> Тінтішки, сюди мені! О, ще одна вода. Знову ж така ж, але що поробиш? Я пропоную піднятись трішки наверх і зверху спустити воду, щоб вона розтікалась вниз. Десь ось так. А ну-ка, давайте перевіримо. Дивіться, вона реально розтікається, і всі предмети просто стають моїми.
Вони випадають. Так, тут є сокира. Давайте сокиру ми з вами заберемо. І водичку, звичайно, теж. Блін, який же прикольний Майнкрафт. Знаєте, я ось думаю, може мені не будувати будинок, тому що, а навіщо? Ми за допомогою цього можемо фармити реально дуже сильно багато крутезних рандомних предметів. Опа, шолом, сюди мені. Ха, дивіться, я вже одягнувся, майже full equip у мене. О, ліжко! Так, я поняв, якщо ми ліжко ставимо, то ліжко ми потім не ламаємо, а просто приходимо в те ж саме місце і спимо. А ще ось тут дуже сильно багато трави, дивіться. Підходимо сюди, залазимо наверх і зверху спускаємо тра... А, чекайте. Ота, да. Як це зробити правильно? Ось так спускаємо траву чи воду, яку траву, да. І вона все ламає, дивіться, капець, скільки предметів там. Це водопад предметів. Блін, офігеть, подивіться, реально, всі предмети прям туди вниз спускає, тому давайте заберемо цю водичечку. Я вже їсти хочу. Є що пожрать, ні? Сира свинина чи баранина, надо поїсти. Тепер надо поспати обов'язково. І зранку вже подивитись масштаб предметів, який нам вдалося добути. По-перше, я бачу тут тотем безсмертя, друзі, капець. І full equip, до речі. Так, тотем безсмертя сюди в ліву руку. Вау, діамантова броня. Так, сюди, будь ласка, друзі, подивіться, моя броня стає все кращою і кращою. Так, а що тут ще є? Давайте глянемо. Ну, тут щось багато всього, я не знаю навіть, чи надо воно мені. Мені здається, не надо. Але пропоную повторити з водичкою. Це реально дуже приколдесна штука. Так, як сюди воду засунути? Добре, потрібно трішки блоків. Давайте ось так зробимо. Блоки поставимо, тінті поставимо. І водичку запульнемо. Так, можемо запульнути і одразу прибрати. Дивіться, вона якраз буде прибиратись, але все одно ламати все підряд на своєму шляху і фармити нам предмети. Капець, тут золоте зачароване яблуко є і елітри. Так, обов'язково підбираємо елітри. Так, броню ми не викидаємо. І зачароване яблуко теж мені, будь ласка, сюди в, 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 в інвентар. Які смачні солодкі ягоди. Капець, а тут просто навіть феєрверк є і рамка порталу, дивіться. Так, а що є ще цікаво? А ну-ка, опа, тризуб, сюди мені. Мені здається, я вже дуже сильно прикольно екіпірований і навіть бачу чоботи незеритові. Шалкер є. Так, де чоботи незеритові? Сюди мені! Сюди. А, ні, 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 та сюди, та капець! Я... О, я лечу. А я можу, до речі, дивіться, спульнутись і приземлитись на елітрах. А ну-ка, вау, можу. Так, відстань!
Відстань! Тут мої чоботи десь лежать. Мені чоботи. Да відстань, кажу, не плюйся! Чо? Да не плюйся! Да чо? А, чоботи викинув, не плюйся! Так, чоботи. Чоботи. Не плюйся, друже, не плюйся. О, чоботи є. Тому ми можемо взяти їх і просто вдягнути. Капець, я вже лечу, але мені без різниці, тому що я реально в незеритових чоботях. Так, а ну давайте, нехай шалкер нас максимально високо закине. Так, а де тут... А... О, дякую. Так, тільки яблуко потрібно з'їсти, тому що мені здається, мені зараз буде хана. Піднімемось набагато високо і просто на елітрах полетимо. Ви уявляєте собі, просто на рівному місці ось так ми можемо злітати, хоча в цьому світі на самому початку відоса у нас вообще нічого не було. Блін, як же це все-таки кайфово. Так, в ліс я не дуже хочу, мені дуже подобається оцей біом з багатою кількістю трави. Опа, тому що по факту трава — це все моє життя тепер. Нема трави, я добуваю предмети дуже довго. А так, якщо трава є, в мене реально є все. Напишіть обов'язково в коментарях, чи хотіли б ви жити в такому Майнкрафті. Я, якщо чесно, не знаю, дуже прикольно, але якось дуже сильно читерно. Ну і, звичайно, дуже довго добувати якісь конкретні предмети. Ось, наприклад, мені потрібна вудочка, а вудочки до сих пір немає. І що мені з цим робити, я навіть не знаю. Просто фармиш далі і е, надієшся, сподіваєшся, що випаде тобі вудочка. Ну або ж любий інший пр... Опа, або любий інший предмет. Так, це мені теж надо. Дивіться на мене, друзі. Оце я агресивний став! Якщо ви лайк не поставите, я вас зараз прилечу до вас ось так і з'їм просто. Тому що зараз я реально дуже сильно схожий на літаючого дракона, дивіться. Ось так летим. Ой-ой-ой. Вже на плаваючого дракона. Воу-воу-воу, дивіться, куди я приземляюсь! В поселення! Жителі, здорово, як справи, що у вас тут випадає? Вау, дивіться, купа... Опа, незеритові чоботи, а вони в мене є. Це мені не надо. Що, жителі, здорово? Я вас трохи, цей, розберу вашу траву. Так, цікаво, якщо ми зламаємо будинок, чи буде з нього теж рандомні предмети випадати? Де моя сокира? І так реально з будинку випадають рандомні предмети. Приколдесно, приколдесно, дякую вам. Так, а якщо мені, наприклад, потрібне сіно, як мені його добути? Ніяк, друзі, капець, мені просто ось так добувати любі абсолютно предмети і сподіватись, що випаде саме сіно. Навіть насіння не можна вибити. Опа, вудочка, до речі, дивіться. Навіть насіння не можна вибити так, щоб погодувати або розмножити курочок. А тим часом в мене вже діамантова броня. Так, а рибалка тут теж рандомна чи ні? Дуже цікаво дізнатись, давайте перевіримо. А ну-ка, бамц! Ловись, предмети, великі й невеликі. Цінні й нецінні. Цікаво, чи може риба, звичайно, виловитись? А ну-ка.
Так, давай, да клюй вже! Чого нічого не клює? О! Ні, нічого не клює. О, зараз клюне! Хопа! Ви бачили? Квіти виловив! Так, добре, може мені щось здалось і це все-таки квіти таки можуть випасти? Чи реально навіть рибалка дає предмети абсо... Так, а чого від мене воняєте? Є молоко в мене? Ні, немає. Буде прикольно дізнатись реально, якщо рибалка також дає абсолютно рандомні предмети. Тільки не клює щось, а? Агов! О! О, пливе щось! Ану! Бам! Золота кінська броня. Так, а ну-ка ще раз.
Two hours later.
Так, клює! Вау! Знову сімки випали. Оце приколдесна штука, друзі. Я навіть не знав, що таке можливо в Майнкрафті. Але мені сподобалось. А ви напишіть в коментарях, як вам. Так, а якщо затоптати грядки, що з них випадає? Дивіться, ми топчемо грядки, а з них випадають реально теж рандомні предмети. Це реально повністю рандомний майнкрафт. І мені такий майнкрафт, ну, сподобався. А ви напишіть в коментарях, як вам такий майнкрафт і чи хотіли б ви спробувати вижити саме в такому світі. А на цьому, напевно, будемо з вами прощатись. Дякую, що подивились цей відос. Це був незвичний, прикольний майнкрафт, і мені було прикольно вам його показати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та обов'язково пишіть коментарі. А з вами був я, Паляниця. Всім бувайте!